Всім привіт, дорогі друзі, це е, перша Poppy Playtime. Не знаю, чи я захотів її записати, але просто я хочу, хочу згадати, з чого все почалося, з якої мети все почалося і чому все воно почалося. Тому що, якби, ну, ми її проходили, але я її не пройшов повністю. Но мені от прямо нравиться от іменно ця е, трилогія, вона мені більше нравиться, чим... Е, як це так назвати, чим, е, не знаю, яка там гра можна порівняти. Чим трилогія ФНАФу дев'ятий і руїни. Оце, от прямо це побільш нравиться, чим вона. Або може просто це інді-хоррори, і тут можна щось поробити і все. В общем, я не знаю, субтитри включу, екран, екраніще. Су, су, е, субтитри. Да, субтитри. Вертикально. Вертикалька. Вер, вер, е, управління екран. Вертикальна синхронізація є в цьому житті тут. Ладно, нема. Окей, погнали. А, я знаю, що це. А, X.
You are about to see the most incredible.
Ні, я знаю. Я просто хочу а, вспомнити атмосферу. Атмосферу а, цієї гри. От просто вспомнити атмосферу. У. А, так. Бігати, контрол. Кстати, вони ж, получається, доробили контрол. Вони тепер, ти один раз сідаєш, тобі треба повзти. Ну, тобі треба держати, я не пам'ятаю, вроді би так. Да, є відкривати, окей. <clears throat> Зелений. Ага, ага, все, я понял. Я, якщо що, буду бігати. Боже, як мені... Як не, як непривично бігати, і поки що нікого нема, нема ніяких монстрів. Раз, два. Там синій... Не, не, так не подивлюсь, да? Синій, де він? Ага, жов... Е, понял. Не жовтий, а це. Я вже забув. <laughs> Я вже забув, як кольора будуть. Так, це нас буде зараз ще тут. Ну мені просто, е, ну.
Да, без цього ніяк. Так, це грекпак. Кстати, я от перший раз бачу. О, тут, кстати, о. Це, получається, нитка у нас ззаді. Ось вона, ось, ось, ось ця фігня. Ми її в руки беремо і кнопочки нажимаємо. Можемо притягувати. О. Да, тільки текстура, звісно, тут вилі- залізає на текстуру, ну то таке. І не хватати нікого, бо вб'єш. Не надо тобі, да? А, я просто чому захотів записати? У мене інді-хорорів нема що, що записувати. У мене є Гренні. Гренні. Гренні, яку я хочу записати, і все виходить. Гренні і... А, ні, ще... <laughs> Ще ФНАФ лишається. Там ж ну ФНАФ там колись вийде в цій житті. Так, все помаленьку до, до самого страшного. Боже. А, це ми отакої носимо, окей. Окей. А ну завжди так можна було? Бо я просто не пам'ятаю. Окей. Е... Вспоминаємо вообще, і що все почалось. Почалося все із цього чудіка. Е, по-перше, зараз. Е, почалося все з того, що той, хто... Я не пам'ятаю, як його звати. Давай, Пітюньку. Давай, Пітюньку, давай. Пітюнька, Пітюнька, Пітюнька. А я не пам'ятаю, як його звати там. Якийсь кончений дебіл. М. Спасибо. Я не здогадався. А, ой. <laughs> А, а він якось зникне, чи я просто отако відійду і нема? Окей. Все, він уйо, да? Да, він уйо, я вже бачу, його там нема. А, ні, он. А, це, а хто мені двері, кстати, закриває? А якщо так по логіці, а, він же ж сидить там. На жовтої руки нема. Якщо що. Якщо що? А він ще там, да? Да, я бачу його. А, все, він уйо.
Ну. Мені так нравиться, як е, іменно все пророблено, все це. Здрасте, добрий вечір, добрий. Ой, мать. Зараз пшикне. Зараз пшикне, ой-ой-ой, страшно, страшно. Але мені, ну, в принципі, персонажі, <laughs> ти, ти коли іменно а, заглиблюєшся в цю всю фігню, то тобі ж ці персонажі кажуть, ну таке, братан, ну таке. А, з тої сторони. Окей. Ну таке, да, воно якось не, не, та, не так тобі страшно, як гадалося. Як гадалося, як чухалося. Да, у нас скоро буде дві руки, а потім ще. Коротше, у нас куча рук буде, я тобі кажу. У нас потім буде ой-ой-ой, електрична рука, не електрична, газова, не газова. Ти що? Електрики будемо просто капздець. І яка ще має бути вон. А він там сидить уже? А я не знаю. Ну так, як же ще відкрити, як його тако. А я не знаю, чи він взагалі там сидить. Фіг його там. Ага. Сидить. Потихоньку, потихеньку, потихеньку, потихеньку. <laughs> Вон он. Оля. Ля сидить. І з'їгався. Типу, воно все одно, якби ми не склали, воно все одно, мені кажуть, показало, як і має бути. Або ні. Ну, в принципі, в принципі. Ну, ми його, ну, весь Poppy Playtime, не знаю, скільки тут частин залишиться, но, в принципі, багато. Багато частин. Все, у нас дві руки появилися. Одна раз, одна... Ну, майже. Одна, два. Все, остання путь. Остання путь, остання путь від рідного.
Так, я не пам'ятаю, де тут, е, де тут, де тут перше, перше, перше. От перше. Падло. А, секундочку. Окей. Окей. Я понял. Не складна була за загадка. Там ми і проходили, ніфіга собі, які там загадки. В першій нормально, тут ще нормально. Друга теж нормально. Третя теж нормально. А от четверта, от четверта я точно не знаю, я її вже. Або, я або її не запишу, бо там, ну капець, там бос. Е, він, він не складний, просто, блін. А, о. Я вже думав, хтось іде, думаю, господи, ти помилуй. А він не складний, в принципі, бос. Просто в чому прикол, е, я не цейкаю, чи вообще е, треба буде записувати. А я пройду його нормально? Бляха, муха, я... Я да. Кстати, мені так нравиться оце. А там музики нема в наступних. Там музики не завезли. Не завезли нам музики. Музику не завезли. А, ні, давай отаку. Падла. Та ти... Окей, я понял прикол. Я прикол понял. Та тут просто під углом треба, а я не грибу, який тут уголь. Уголь вибирати. Вугілля вибираєш? Вугілля. А, я ж можу. Він не дотягується. І тому прикол. Він і не буде дотягуватись. Я щас прийду. Щас прийду, бо, бо треба, бо треба. А я, щоб ви понімали, я не пам'ятаю, як його проходив. <laughs> Я не помню. Так, давай по факту будемо робити. Окей, я. Отако. Раз. Веду сюди.
Ні. І не хва... не хват... не хватить. Я... Да. Я не <laughs> Я не пам'ятаю, як я його пройшов. Я вообще не вдупляю зараз. Я вроді би правильно все роблю. Я пам'ятаю, що треба якимось... Е, цим... А нема? М Я даже не знаю. Не, ну. Прикольно, да. А, воно, воно не цілою текстурою. А, ну так би і сказали, господи, ну прям. А я забув, я не пам'ятаю. <laughs> За все, зараз будемо вспоминати, як я це робив. Вопрос, чого я хочу вспоминати, бо я не пам'ятаю вже іменно конструкцію цього всього. Ми ж проводимо ток. Ми проводимо ток. У нас уже оцих, оцих, у нас уже їх мало. В наступних іграх буде, е, є. Я не вдупляю, як воно робить. Окей, я й отако. М-м- Ні. Надо по-іншому якось провести. Ра, ага, ну да. Ну да, ну да. Угу. А як я провів, я не пам'ятаю. Я ще буду час... <laughs> я буду часто тут гратися. Ладно. А я все одно би зараз грався з цією фігньою. Я б хоч вспоминав, да. То, то ні. Угу. А його... В чому прикол? Його треба прям чітко. Чітко причітко повести. <laughs> Оце да, оце я собі задачку. А, а може? Ні, да. Раз. Чи я чесно по приколу. Щось хочу перевірити. Раз.
Ага. Ага. Геніально! Ватсон. <laughs> Є. Я ж я то, я то знаю, що його якось. Не бушуй. Я ж знаю, що його якось треба все одно провести. Ток, електрику провести по-любому ж треба. В любому випадку, як би ти не старався, тобі треба провести електрику. Проведеш електрику, у тебе все вийде. Не проведеш, пішов ти в сраку. Ну. Випляваємося. Я-маю. Бу-бу-бу-бу. Це ж треба цю фігню покласти. Я не люблю ганятися, я не люблю, коли за мною хтось гониться, тільки пари. Я не люблю. <laughs> Я після того, як я за з тим псом гнався, я не хочу. Нащо воно кому треба, господи. А, ну да. А я думаю, а чого воно не хоче? Угу. Чого ж не хоче? Не слідкуй за мною. Окей. Давай, робись. Робись, трудись. Шо? О, покрасили. Пофарбували. Пофарбували. Дальше все хорошо, дальше все окей. Зараз зачекаємося. Ти не цей, не спорь з дідом. О, ля їде. Л- їде прям лялечка. Давай, кутя. Давай, кутя. Давай, кутя. Іди сюди. А це ж, виходить, все почалося спочатку знизу.
А варто? А варто лі? Заходити так далеко. А, мо- а може не треба, може не надо. Він просто тюка позорна, я не хочу. Я не хочу, я прийшов просто вспомнити, що тут як тут. Я прийшов просто вспомнити. Вспомнити, не бігти. Не хочу. Не хочу, не буду. Скільки? дев'ятнадцять хвилин. Екшен треба. Братан! Фігач екшен! Екшен треба, понимаєш? Екшен! Екшен! Екшен, бляха! Курва бобро! Я взагалі хотів закінчувати, а он, ну, як, ля, яке. Ля, яке чудовисько. Хе-хе. Да ну ти в баню. Я яблучко поїм і тобі в морду плюну. Я тобі що? Мавпа за сорок гривень. Бля! Господи, бляха-муха, ти дурак! <laughs> Ти що мене лякаєш? Ти... Експеримент сто шість. Експеримент сто шість. Секундочку, експеримент сто шість це... Як його називають? А, прототип. Мені прям попалося знатно, я так бачу. Окей, ладно, <laughs> вспомнили, поналякувались до усрачки. Я, я просто думаю, вспомню, що тут робиться, а потім вспомнив, що тут можна ще й бігти. Що тут треба бігти, не можна, а треба. Окей, посилання буде на плейліст в описі під цим відео, е, на, на останні інді-хоррори. В, в описі буде е, посилання на Телеграм і на мій Discord. Підписуйтесь на канал, поставте подобайку, не забудьте писати коментарі до наступних ігрушок, до наступних інді-хоррорів, до наступних проходжень цих попу-пуйтаймів. Всім пока!